Проблема безпритульних тварин в Україні існувала ще до війни, але з початком вторгнення покинутих тварин стало ще більше. Вони втрачають дім і господарів, знаходяться в стані стресу, гинуть. Щоб урятувати таких тварин, в Україні активно діють громадські зоозахисні організації. До прикладу, Харківська громадська організація «Порятунок тварин». Вихованці Манченківського закладу дошкільної освіти долучилися до флешмобу «Клік для пухнастого». Об'єктом нашої уваги став песик Макс, евакуйований з Вовчанська Харківської області. Давайте допоможемо знайти нових господарів для песика.
Тож знайомтеся, це високий і кашкавий песик Макс. Він не великий за розміром, а вже до кошки. Йому два роки з хвостиком.
Макс дворняга, але має благородне добре серце.
Макс дуже добрий і не любить сваритися.
Песик залишився жити сам, і йому було дуже страшно. А ще дуже-дуже хотілося їсти.
Савась, Мась, пісіває і пітуку.
Та пата фаска відновлює життя.
Песик дуже чекає на господарів, які його любитимуть.
Давайте допоможемо Максу знайти родину.
Давай допоможемо маленькому хвостику знайти щасливе життя.
Подивіться, які у нього плаває, а в якому ученята.
Давайте поможемо хвостику знайти нове життя.